Всім привіт! Сьогодні у нас з вами буде такий кавовий десерт. Це не просто кава, це кава, яка вміє відпочивати. Сьогодні ми зробимо з вами кавово-банановий шейк з лікером Kahlúa і кулькою морозива. Для двох, бо такий смак гріх тримати лише для себе. Для цього нам буде потрібно 100 мл кави. Я зварив каву експресу у кавомашині, охолодив в холодильнику 15-20 минут. Потрібно буде 150 мл. Можна молока, ну хочете смачніше, беріть слівки, тому що слівками буде гораздо смачніше. Банан. Якщо у вас буде великий банан, то один, у мене був маленький, я взяв два. Банан теж я поставив в холодильник, і він в мене десь 15-20 минут лежав в холодильнику охолонутий. Якщо ви полюбляєте солодке, то одна ложечка кленового сиропу у нас піде. Ну і ізюмінка цього шейку у нас це лікер Калуа. Це бразильський лікер, зроблений на основі кави, кавових зерен. Я подробніше розповідав про те, як підібрати гарні лікери до кави у одному з попередніх відео. Ссылка на нього буде в кінці. Так, все, да? Давайте починати. Так, у блендер банани. Банани, кава, молоко, сливки, перепрошую, сливки. Дві кульки морозива, Ложечка кленового сиропу. І на кінець у нас 6-7 кубиків льда. Я поклав 7. Закриваємо блендер. Так, і починаємо все це. Все, і починаємо все це молоти. І так, шейк у нас готовий. Виглядає він дуже-дуже смачно. Ну і тепер починається магія. Тому що в кожен стакан ми наливаємо 30 мл лікеру. Тому що у нас це десерт для дорослих, але з такою душею дитини. Друга порція лікеру. Ну, а тепер найповільніше задоволення. Так от, через ложечку ми починаємо повільно-повільно наливати шейк у пляшечку. Потихеньку так. Це в мене краще вийшло, тому що у нас, бачите, вниз залишився такий темний, а зверху у нас білий такий колір. Так, це для мене, це для Тані. І фініш такий. При подачі посипаємо так тертим шоколадом, щоб виглядало воно дуже так атракційно, да? Можна покласти кульку морозива, якщо бажаєте. Ось і все. Шейк виглядає як десерт, пахне як кава, а на смак, ну, на смак На смак, як вечір без поспіху. Ідеальний, коли день закінчився, але ти ще не готовий відпустити його остаточно. Було цікаво? Залишайтесь, залишіть вподобайку, коментар, підписку. Ну і ткніть колокольчик, щоб не пропустити наступні відео. Гарного вечора, хай вам щастить!